Президент Володимир Зеленський не уклав попередню угоду про корисні копалини, яку привіз в Україну перший міністр фінансів США Скотт Бессент. Про це пише видання CNN. Як повідомлялося, Бессент привіз в Україну чернетку угоди про доступ до рідкоземельних металів на 500 мільярдів доларів в обмін на допомогу Вашингтона. Зеленський заявив, що документ опрацюють за кілька днів, щоб була змога зафіксувати якісь домовленості в Мюнхені. І також він наголосив, що корисні копалини на тимчасово окупованих територіях України стануть темою майбутньої розмови з президентом США Дональдом Трампом. Нагадаємо, Мюнхенська конференція з безпеки відбудеться 14-16 лютого. І водночас Дональд Трамп заявив, що США продовжуватимуть надавати допомогу Україні, бо інакше Путін би подумав, що він виграв. А виступаючи перед журналістами після телефонних розмов з Путіним і Зеленським, американський президент сказав, що дата зустрічі з Путіним ще не визначена, але зустрічі відбудуться і тут, і там. Перші переговори пройдуть, ймовірно, в Саудівській Аравії в не надто віддаленому майбутньому.